Ти не повіриш, він не був на моєму концерті всю мою кар'єру. О, я зараз буду плакати. Він не був ніколи.
Взагалі жодного разу тато не був на твоєму концерті?
М-м.
Та ти що? А ти запрошувала, а він каже, я не прийду?
Та ну, що це сказала? <laughs> А?
Ну розкажи. Ти запрошувала, а тато каже, я не прийду?
Ну він боїться. В мене, я пам'ятаю, було сім палаців, ми там е, виступали трохи <laughs> України, і е, він сидів під палацом кожний день в машині, не заходив жодного разу. Мама, з- мама була на концерті, тому він завжди тиждень пробув е, під палацом. Дурне. <laughs>
А він от дивився тебе, певно, на відео, а, і потім робив якісь, типу, тобі зауваження чи поради давав? Було таке?
Він переглядає вже записи, і деколи, ну, вже все сталося, і ко- якщо йому сказали, що там все буде добре. <laughs> Це правда.
Ну.